Ви отримуєте оплати на особисті картки? Які суми можна перераховувати, щоб у податкової не було питань? Чи може податкова донарахувати податки і до яких наслідків це може призвести? Привіт! Ви на каналі «Зроблено Позитивний бухгалтер». І сьогодні ми розберемо тему, яка хвилює багатьох і не лише підприємців. Тих, хто не хоче зайвих проблем з податками. Поговоримо про ризики використання особистих карток для прийому платежів, як працює фінмоніторинг і головне, коли починаються штрафи і донарахування податків. Давайте розбиратися. Перекази з карти на карту – це улюблений спосіб українців розраховуватися за товари, послуги, скидати дружині чи дітям на особисті витрати чи повертати борги друзям. Популярність цього способу оплати в першу чергу пояснюється швидкістю та зручністю. Не потрібно нікуди йти, зробити оплату можна прямо зі смартфона з будь-якого міста чи села. На перший погляд, приймати оплати на особисту карту – це так просто і швидко, правда? Але є нюанс. У фінансовому світі такі операції не залишаються непоміченими. В Україні діє фінансовий моніторинг. Що це таке? Це система контролю за фінансовими операціями, метою якої є запобігання відмиванню грошей, фінансуванню тероризму та ухиленню від сплати податків. Простими словами, це як шериф, який перевіряє, чи всі ми граємо за правилами, чи легальні ці кошти, чи сплачено з них податки. Банки, як шерифи, працюють на базі закону та особистих внутрішніх правил. Вони перевіряють платежі і не пропускають ті, у яких є сумніви. Це стосується і приватних карток, і особистих рахунків клієнтів. Якщо подивитися на статистичні дані щодо отриманих Держфінмоніторингом повідомлень про фінансові операції протягом третього кварталу 2024 року, то це майже 489 тисяч повідомлень про фінансові операції. І це число збільшилось на 33% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. А за 2023 рік фінмоніторинг зупинив платежів на суму 4,1 мільярди гривень. Сума фінансових операцій, які можуть бути пов'язані з відмиванням грошей або іншими правопорушеннями, становить 102,1 мільярди гривень. Тобто на цю суму банки засумнівалися у легальності цих платежів. Це все сталося тому, що громадяни не мали підтвердження походження цих коштів та законності їх діяльності. В Україні діють як загальнодержавні правила фінансового моніторингу, так і банки і фінансові установи можуть встановлювати свої внутрішні правила. Наразі усі банки керуються постановою НБУ і з 1 жовтня 2024 року ввели ліміт на перекази між картками На суму не більше 150 тисяч гривень на місяць. Це стосується усіх банків і фінустанов. До речі, більш детально про це я розказала ось у цьому відео. Про кількість переказів у постанові мова не йшла, тобто ви можете зробити будь-яку кількість переказів на суму 100, 500, 10 тисяч гривень. Але загальна сума цих переказів на місяць має не перевищувати 150 тисяч гривень. Але, наприклад, у Приватбанку таке обмеження є. Це не більше 350 переказів на місяць. А МОНО таких обмежень не вводить, хоча і попереджає, що кожна операція може бути перевірена фінмоніторингом.
А в цьому відео я розказала про меморандум, який підписали найбільші банки України, про обмеження переказів від 50 тисяч гривень на місяць.
Чому існують такі ліміти? Це правило банків та фінустанов щодо клієнтів, які не є підприємцями. Якщо вам потрібно більше, будь ласка, банк пропонує реєструватися підприємцем. Уявіть, що ви активний продавець на OLX, чи у вас власний інтернет-магазин, ви в день отримуєте по 10-20 переказів, і тут ви попадаєте під фінансовий моніторинг. Банк блокує ваш рахунок і просить пояснити походження цих коштів. Неприємно, правда ж? Бізнес зупиняється, потрібно розбиратися з банком, надавати пояснення, яких, скоріше за все, у вас немає. Але якщо ви, приміром, ФОП, ви спокійно надаєте витяг з ЄДР, витяг із реєстру платників єдиного податку і все, спокійно працюєте далі. Згідно актуального закону про фінансовий моніторинг є три групи ризиковості платежів. Платежі до 30 тисяч гривень в основному не перевіряються банками, тому що вони визнані законом як такі, що не є ризикованими. Платежі на суму від 30 до 400 тисяч гривень на місяць є середньо ризикованими та можуть бути перевірені на підставі рішення банку. Наприклад, якщо у вас суттєво збільшився дохід порівняно з попереднім періодом, чи збільшилась активність на ваших рахунках. Платежі понад 400 тисяч гривень підлягають обов'язковій перевірці. Всі ці суми визначені законодавством про фінансовий моніторинг. Але ви маєте розуміти, що банк може перевірити будь-який платіж навіть на 1 гривню. Фінмоніторинг у разі виявлення підозри до платежів може ставити два питання стосовно законності вашої діяльності і стосовно оподаткування цих коштів. Якщо ви не можете пояснити, як ви отримали ці кошти і чим ви займаєтесь, то далі відбувається наступне. Відділ фінмоніторингу фіксує про вас усю інформацію, далі звітує у Держфінмоніторинг.
Держфінмоніторинг у свою чергу аналізує цю інформацію і далі може передати її у правоохоронні органи. Це податкова, бюро економічної підтримки та інше. Тобто такий ланцюжок може призвести до того, що спочатку у вас виникнуть проблеми з вашим банком, а далі Держфінмоніторинг може передати цю інформацію у правоохоронні органи. Зараз на екрані ви можете ознайомитися зі статистикою роботи Держфінмоніторингу за 2023 рік. І ви бачите, що за рік вони взяли 1 мільйон 429 тисяч 594 підозрілих операцій, і лише 119 було передано в Бюро економічної діяльності. Це той орган, який може стягувати податки та розслідувати ухилення від сплати податків. Ця статистика показує нам, що розслідування з ухиленням від сплати податків, у тому числі при переказах з карти на карту, вони реальні, але вони малоймовірні і відбуваються на великих грошових об'ємах. Коли ми говоримо про підприємницьку діяльність, податкова очікує, що усі платежі будуть проходити через офіційні бізнес-рахунки. Особисті рахунки – це теоретично як чорний ящик. Податкова не бачить, що відбувається всередині, і це може викликати питання. Є реальні кейси випадків, коли податкова перевіряє підприємця і знаходить факт отримання частини доходу на особисті картки. В такому випадку податківці донараховують податки на ці суми і ще додають штрафи. Тому будь-яка незадекларована сума на особистій картці потенційно може призвести до донарахування податків. Чи завжди так відбувається? Звичайно, ні. Але якщо ваші операції значно перевищують норму чи є підозрілими, в такому випадку ймовірність зростає. І якщо вам родичі скинули пару тисяч гривень на карту, чи ви продали свій велосипед на OLX, то, скоріше за все, банк навіть не зверне на це увагу. Коли банк або фінансова установа запитує у вас про походження коштів, то, по суті, як я вже казала, з'ясовуються дві основні речі: за що ці кошти, чи є вони законними і чи підлягають вони оподаткуванню. Наведу пару прикладів, щоб у вас було розуміння. Якщо говорити про перекази між родичами, то є статті 180, 202 та 265 Сімейного кодексу України, які передбачають той факт, що родичі зобов'язані утримувати один одного. Тому, якщо ви отримали платіж від чоловіка, батьків чи брата, ви спокійно можете сказати, що це є ваші родичі, ці платежі законні і вони не оподатковуються.
Також не оподатковується та не декларується поворотна фінансова допомога та повернення боргу. Та якщо банк буде бачити багато платежів поворотної фінансової допомоги чи повернення боргу, то він подумає, що ви зловживаєте такими транзакціями і не прийме ваші пояснення. Якщо ви отримуєте гроші від знайомих чи друзів, які не є вашими родичами та не мають перед вами боргів, то зазвичай це проходить, адже банки рідко перевіряють такі платежі. Але я раджу дотримуватися лімітів 30-400 тисяч гривень, про які я розказувала раніше, щоб уникнути зайвих клопотів. Бо якщо банк зацікавиться і запитає у вас, звідки ці гроші, то ймовірно, що ви не зможете документально це пояснити. В такому випадку відбувається наступне. Перше, банк блокує ваш рахунок. Друге, це він передає інформацію у Держфінмоніторинг, а звідти у правоохоронні органи. Краще уникнути подібних ситуацій, бути обережними з великими переказами. Як податкова може виявити ці транзакції? Часто кажуть, та податкова навіть нічого не помітить. Насправді, в реальності податкова може отримати доступ до банківських рахунків, ініціювавши перевірку. Наприклад, при підозрі або надто великій активності по рахунках. У вашому електронному кабінеті є розділ з усіма банківськими рахунками, які ви відкривали як фізособа та як ФОП, і податкова про них в курсі. Це тому, що банки мають передавати інформацію про особисті рахунки, якщо ви зареєстровані як ФОП. Тому податкова про вас це знає. Але є один важливий нюанс. Не починайте панікувати. Податкова не бачить, що відбувається всередині рахунку і які перекази і транзакції відбуваються всередині. Згідно закону України про банківську таємницю, банки не розголошують інформацію про стан рахунків без рішення суду. Тобто фактично податковий інспектор не може зайти на ваші особисті рахунки, ні фізособи, ні юрособи, ні рахунки ФОП просто так і подивитися, що ви там заробляєте. До моменту, поки не проведе перевірку. І це можливо лише під час документальної перевірки. Згідно з податковим кодексом, бізнес-діяльність має вестися на спеціальних рахунках ФОП. І якщо дохід іде на особисту картку, це може трактуватися як ухилення від сплати податків. Тому бізнес-рахунки окремо, особисті рахунки окремо. Хочу також нагадати про угоду CRS. Україна приєдналася до цієї угоди, а це означає, що інформація про закордонні рахунки українців може передаватися в нашу податкову. Міністерство фінансів підтвердило, що вже відбувся перший обмін даними за період з 1 липня по 31 грудня 2023 року.
Надалі такий обмін буде проходити щороку. Тож податкова матиме інформацію про ваші рахунки за кордоном і може стягувати податки з них. Але поки триває воєнний стан, діє правило: доходи на іноземних рахунках до 250 тисяч доларів вони не оподатковуються. Також мало ймовірно, що податкову зацікавлять якісь невеликі обороти на іноземних рахунках. Скоріше за все, вони будуть звертати увагу на великі суми, де можна стягнути більш значні суми податків. Наразі податківці вигадують нові і нові можливості для виявлення незареєстрованого бізнесу. Але такі перевірки дуже малоймовірні. Так, у податківців є план перевірок на наступний рік, куди потрапляє від сили 7-10% усіх ФОП та якась ще кількість компаній. Але кількість ФОП з грубими порушеннями, які систематично не сплачують податки, не подають звітність, їх явно значно більше, а податкових інспекторів просто на всіх не вистачає. Я хочу навести буквально декілька реальних кейсів, що вигадують наші податківці. Наразі вже зустрічаються так звані контрольні закупки на різних інтернет-платформах, магазинах чи навіть OLX, коли податкові інспектори пишуть в інтернет-магазин ніби з запитом придбати якийсь товар. Якщо магазин надає картку або дані рахунку ФОП, то все, податківці далі не продовжують. Але ж якщо надають дані особистої картки, тоді податківці купують цей товар, отримують квитанцію. Після цього подають у суд з проханням відкрити банківську таємницю, тому що є підозра, що знайдуть ще більші обороти і стягують податки. Залежно від обставин, сума штрафу може значно відрізнятися. Якщо податкова визнає кошти, отримані на особистий рахунок доходом, не задекларованим офіційно, то вони можуть донарахувати податки на цю суму і також штрафи за порушення. Що ж буде, якщо податкова дізнається про ваші доходи? В такому випадку може бути або адміністративна відповідальність, це сплата податків та штрафу, або навіть кримінальна. Але не лякайтеся завчасно, я зараз все вам поясню. В першу чергу вам донарахують несплачений податок. Нагадую, що фізособи сплачують 18% ПДФО та військовий збір у розмірі 5%. Далі передбачено штраф у розмірі 340 гривень за невчасно подану декларацію і додатковий штраф у розмірі 25% від суми несплачених податків. Цей відсоток рахується не від суми, яку ви отримали, а від суми податку, який ви не сплатили. Також може бути додатковий штраф, якщо ви вели незареєстровану діяльність у розмірі 17 тисяч гривень. Щодо кримінальної відповідальності є стаття 212 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за несплату податків. Накладається штраф у розмірі від 85 тисяч до 170 тисяч гривень. Також буде наявність судимості. Про те, щоб підпадати під кримінальну відповідальність, потрібно не сплатити податку на мінімальний дохід 24 мільйони гривень на календарний рік. Давайте наведу простий приклад, щоб ви наглядно зрозуміли, до чого може призвести економія на податках. Уявімо, що на особисту картку надійшло 100 тисяч гривень. Якщо податкова вирішить донарахувати податки на цю суму, то підприємець ризикує сплатити податок із суми. Це 18 тисяч гривень ПДФО та 5 тисяч гривень військовий збір. Далі додаткові 340 гривень штрафу за невчасно подану декларацію, додатковий штраф 25% від суми несплачених податків – це 5750 гривень і плюс 17 тисяч гривень за незареєстровану підприємницьку діяльність. Тож потенційний борг може складати близько 48 тисяч гривень. Що потрібно зробити, щоб уникнути подібних ризиків? Щоб спати спокійно, потрібно усі доходи від бізнес-діяльності отримувати на підприємницькі рахунки. Це дозволяє одразу уникнути проблем з податковою. Відкрити рахунок ФОП не займає багато часу, а от захист від ризиків, який він дає, значно більший. На ФОП третьої групи ви будете сплачувати всього 5% єдиного податку замість 23, а на ФОП другої групи податок взагалі фіксований. У 2024 році він становить 1420 гривень на місяць, у 2025 буде становити 1600 гривень на місяць. І повірте, податки в Україні є чи не найменшими, ніж у всій Європі. І це зараз почали помічати ті, які вирішили вести бізнес-діяльність за кордоном і стикаються з оподаткуванням в рази більше. Наприклад, в Польщі шкала податку від 12 та 32% в залежності від розміру доходу, фіксований податок 19%, і це я ще не говорю про соціальні внески, наш ЄСВ. Для тих, хто лише відкриває свій бізнес, раджу проконсультуватися з бухгалтером.
Спеціаліст допоможе обрати правильну систему оподаткування, відкрити рахунок, пояснить, як правильно вести діяльність, щоб не порушувати законодавство. Або на нашому каналі є багато корисних відео, тож одразу переходьте на наступне і дізнайтеся, як правильно вести підприємницьку діяльність та не переплачувати податки. Також переходьте у наш телеграм-канал, там ми завжди оперативно повідомляємо про всі новини та зміни у законодавстві. Якщо залишилися запитання, я очікую їх у коментарях або звертайтеся до нас за консультацією. Ми завжди раді допомогти та зберегти ваш бізнес від зайвих ризиків. До зустрічі!